Новорічний подарунок від нафтотрейдерів усе ще гріє душу українським водіям. У січні бензин та дизельне пальне подешевшали. В Антимонопольному комітеті впевнені, то їхня робота.
Исходя из этого, у нас был проведен круглый стол 21 числа с основными игроками этого рынка, и результаты сегодня налицо. Мы получили снижение цены от 9 до 20 копеек.
Розцінки на пальне на заправках знижуються, бо водії менше купують бензину. І то сезонний фактор, пояснюють експерти. Та й вартість нафти у світі стабільна, зазначають аналітики ринку. А комітету радять звертати більше уваги на цінники не тільки коли цифри на них зростають.
Например, как было в этом году, сентябрь и октябрь прошел под знаком моратория на повышение цен на период парламентской кампании, и участники рынка это требование, вернее просьбу профильного министра выполнили.
На рекомендації антимонопольного чи накази уряду трейдерам доводиться реагувати, бо ніхто не хоче додаткових перевірок на заправках. Легше сплатити невеликий штраф.
Если штрафы большие, ну, значительные, тогда, конечно, тогда компании, безусловно, судятся и выигрывают. По большим суммам нет прецедентов их уплаты.
В АМК ж запевняють, майже всі рішення суду на їхню користь. Обіцяють, пальне ще суттєвіше подешевшає. Готують рекомендації нафтотрейдерам. Експерти прогнозують, до березня воно і так буде падати в ціні, незважаючи на те, що скажуть в АМКУ. Маргарита Кузьміна, Юрій Шульга, Валерій Наумов. Новини UBR.